Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. І спочатку ми, діти, потрапили з вами до математичного лісу. Що ви тут бачите? Ялинки, сонечко і грибочки. Скільки ялинок? Один, два, дві ялинки. Скільки сонечок? Одне. Скільки грибочків? Один, два, три. Всього три грибочки. Ялинки однакові чи різні? Так, різні. Перша ялинка яка? Висока, а друга низька. На високій ялинці вирісла яка шишка? Велика. А на низькій ялинці вирісла яка шишка? Маленька. Де знаходиться сонечко? Угорі. А грибочки? Унизу, під ялинками. Покажіть найменший грибочок. Ось він. Де він росте? Під низькою ялинкою праворуч. А покажіть, де найбільший грибочок. Ось він. Де росте найбільший грибочок? Під високою ялинкою ліворуч. А де не найбільший і не найменший грибочок? Ось він. Де він росте? Між ялинками. І в цьому лісі мешкають білочки. Як ми дізнаємося, скільки білочок? Треба порахувати. Один, два, три. Всього три білочки. Це сім'я білочок. Діти, як ви думаєте, де серед білочок тато? Ось він, тому що він найбільший. А мама? Ось вона, поменша. А білченя? Ось воно найменше. Давайте розташуємо білочок від найменшої до найбільшої у порядку збільшення. Ось так.
А тепер погодуємо білочок жолудями. Кожній білоці дамо по одному жолудю. Тату дамо найбільший жолудь, мамі середній, а білченяті найменший. Чи усім білочкам вистачило жолудів? Так. У цієї білочки є жолудь, у цієї є і у цієї є. Що ми можемо сказати? Чого більше чи менше? Білочок чи жолудів? Білочок і жолудів порівну, тобто однаково. Білочки дуже люблять все гризти. І ось одного разу вони навіть не помітили, як згризли фігури. Діти, ви впізнали ці фігури? Давайте домалюємо їх. Ось так. Яка фігура перша? Круг. А друга квадрат. А третя трикутник. Чим схожі між собою трикутник і квадрат? У трикутника і у квадрата є кути. Ось вони у трикутника і ось у квадрата. А також сторони. Ось сторони. Тепер роздивимося квадрат і круг. Скільки кутів і сторін у квадрата? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 кута. А сторін? 1, 2, 3, 4. 4 сторони. Значить, у квадрата 4 кута і 4 сторони. А скільки кутів у круга? У круга немає кутів. Ні одного. А чим відрізняється круг від трикутника і квадрата? У круга немає кутів. Він круглий і може котитися. А трикутник і квадрат котитися не можуть, тому що їм заважають кути. Давайте з лічильних паличок викладемо трикутник.
Ось так. Скільки паличок нам знадобилося? 1, 2, 3. Три палички, тому що у трикутника три сторони. А тепер викладемо квадрат. Ось так. Скільки паличок ми використали? 1, 2, 3, 4. Чотири палички, тому що у квадрата чотири сторони. А чи зможемо ми з паличок зробити круг? Ні, тому що палички рівні, а круг круглий з усіх боків. Давайте викладемо круг з мотузочки або ниточки. Ось так. У нас є три будинки і багато фігур. У кожному будиночку є віконце. У першому будиночку віконце якої форми? Трикутної. У другому круглої, а у третьому квадратної. Давайте знайдемо кожній фігурі свій будиночок. Діти, подивіться і перевірте, чи правильно ми виклали. У перший будиночок потрапили всі трикутники. Так? Правильно. А у другому подивіться, всі круги. Ану, уважно подивіться. Ні, сюди потрапив квадрат. Тому його треба перекласти до третього будиночка. Ось так. Тоді дивимося, все правильно. В третьому будиночку всі квадрати. Молодці. Давайте порахуємо, скільки трикутників. 1, 2. Два трикутника. Якою цифрою ми позначимо два трикутника? Цифрою 2. А скільки кругів? 1. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 1. А скільки квадратів? 1, 2, 3. Тож викладаємо цифру 3. Кожна фігура зайняла своє місце на полиці, але дмухнув сильний вітер і здув деякі фігури. Діти, уважно подивіться і скажіть, яких фігур не вистачає. Давайте розглянемо верхній перший рядочок. Як ви думаєте, яка повинна ось тут бути фігура? Дивіться, трикутник є, квадрат є, якої фігури немає?
Так, круга. Дивимось на другий рядочок. Круг є, трикутник є. Чого немає? Правильно, квадрата. Так, і третій нижній рядочок. Круг є, квадрат є. Що тут повинно бути? Так, трикутник. Молодці, малята. Ви сьогодні добре попрацювали, допомогли білочкам і погралися з ними. Настав час прощатися. До побачення, до зустрічі!